Ось там такий пагорб, друзі. Це місце, де була хата. Ну що, подивимося, що всередині. Сигнал 90-91. І щось таке гарне, перспективне і кругленьке, велике. Можливо, це медаль. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні шукаємо в такому чудовому весняному, співучому, квітучому лісі, і тут будуть чудові знахідки. Я впевнений. Ми приїхали на місце, де камрад знайшов декілька касок по рейху, і тут була лінія оборони. А трішечки нижче позиції по Першій світовій війні і старі будинки. Так що знахідки мають бути різноманітні. Все обов'язково вам покажу. А тим часом долучайтесь до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали! Друзі, ось погляньте, дві касочки. Моя улюблена модель 42-ка. Погляньте, ось ця дуже гарнесенька. Але це така сільська каска, тому що бачу, що люверси заклепані. Тобто, можливо, щоб вода не виливалася і, можливо, курей поїли або собаку. Ось тут є отвір невеличкий, але каска в дуже-дуже гарному стані. То приніс камрад. Ось така, погляньте, дуже гарна каска. Ще навіть трішечки, може, фарби буде, але сумніваюся. Але геометрія чудова. І це копана в цьому лісі. Ось така теж 42-ка, але в геть кепському стані. Але вона є теж на реставрацію. Касочка така. Люблю 42-ки, тому що в них цього вальця вже немає. Ось. Погляньте, ну краса, ось ця каска просто жива. Її легенько пошпаклювати, пофарбувати і буде гарний експонат. Ось. Ці каски ми не сьогодні знайшли, звісно. Ці каски приніс камрад показати, а я показую їх вам. Буде їх реставрація. Іду я по цьому квітучому гарнесенькому лісі, заходжу в маленький бліндаж, і тут такий потужний сигнал 97, 98, 99 на Деусі другому. І викопую глибокий цей сигнал, і погляньте, що це таке в нас. Тут був рейх, це консерва. Ось така консерва, алюміній, Аладдін в народі. Ось. Погляньте. Бачите?
А який рік? А невідомо який рік. І камрад поряд ще одного Аладдіна знайшов. Ну, ось такі речі. І це дуже добре, тому що тут був рейх і ще є такі потужні сигнали. Будемо обстежувати. Можливо, будуть і пряги або ще щось цікавіше. Багато уламків снарядів, відповідно, ця лінія була обстріляна. І в цей момент солдати могли багато чого загубити. Ось тут, друзі, я консерву знайшов в бліндажі. Трішечки перемістився метр. І в мене ще один потужний сигнал. І це вже цікавий артефакт. Погляньте, що ж це в нас таке? Так, це кілок для намету. Рейх, алюміній. Має бути ще клеймо. Гарний сигнал потужний. І стан досить. Ну, є ось тут така хвороба алюмінію. Але все одно, який у нас рік. О, клеймо бачу. Бачу, у нас клеймо є. Ех, треба зараз протерти. І вам покажу. Літери якісь проглядаються. Зараз подивимось. Ось, друзі, трішечки протер, і як бачите, клеймо 39-го року. Гарнесеньке клеймо. Ранній кілочок такий. Ну і супер, гарна вже знахідка. Чудова. І можна поставити малесенький лайк. А далі буде більше, я впевнений в цьому. Сьогодні, друзі, справді весняна погода, приблизно плюс 20, спекотно трішечки. Я ходжу по траншеях, і в траншеї такий глибокий сигнал. Чесно, я думав, що це вже якась казка. Але це не казка, це лопата. Що це за лопата, я не знаю. Але коли копали, вона зламалася. Ось така гарнесенька лопата. Ось тут була вона зігнута, ось тут зламана, і її так і залишили в траншеї. Ось в траншеях є настріл, багато настрілу, але крім сирків і консерв поки що нічого. Ну, звісно, кілок знайшов. Але сподіваюся, що поміж цього сміття буде щось і цікавіше. Ми спустилися десь на 3 кілометри нижче, по горі і на узліссі. Тут багато позицій, позиції РІА, Російської імперської армії, і трішечки Друга світова теж трапляється. Там далі в хащах є хати старі. І у мене перший такий сигнал на цих бліндажах. Бліндажів тут дуже багато. І погляньте, що це таке. Це, здається, саперна лопата. Ну що ж, момент істини, дивимось. Витягну її. Так, ось саперка. Саперка РІА Російської імперської армії. Ось така. Ну, стан.
На двійку з плюсом. Ось бачите, ще дерево було. Воно згнило. Ну, але артефакт є. Колись тут знаходили пряги, можливо, і сьогодні ми щось таке й знайдемо. У мене знахідка, і такого типу я вперше знаходжу. Погляньте, це стремено. Але ось таке. Цікаво, якої армії стремено? Рія? Ну, погляньте. Чи німці, чи РСЧА, чи просто якесь побутове. Цивільне. Не знаю, але кажу ще раз, такого типу знаходжу вперше. Ну, гарнесеньке. Я б не сказав, що стан дуже-дуже гарний, але для колекції підійде. Ну, по роботі я гадаю, що це початок ХХ століття. Ну, можливо, кінець 19 століття. Пишіть свої думки у коментарях. Ось там такий пагорб, друзі. Це місце, де була хата. Ось тут наче яр, але це стара дорога. І тут старий бліндаж Ріа Російської імперської армії, і він весь засипаний сміттям. Тобто биті глечики, бляхи, дротики різноманітні. З цього бліндажа зробили смітник. І сміття тут і по Другій світовій війні, тому що знайшов ось таку річ. Погляньте, копати важко, але копаю. А річ така, корпус від Ефки. Ця Ефка вже по другій. Ось. Порожня, звісно. Ось така Ефка. Десь в хаті крутили, відкручували, а можливо в хаті було і упа. І погляньте, як копаю, то ось такі фрагменти глечиків в цьому смітнику, скло яке збите. Ще що трапляється? Ну, в основному глечики. І всякі різноманітні речі. Гільзи, ось скло. Так що потрібно тут довкола шукати, можливо, щось і тут загубили. Ну, а можливо, щось місцеві люди забрали з бліндажів, принесли сюди і тут десь закопали або викинули. Ось, друзі, я на подвір'ї. Тут таке каміння. А ось тут рештки будинку. Бачу, ось такі речі є, тому думаю, що період це совок. До 70-х років точно цей будинок був. Погляньте, ось там хтось розбирав, поскладав цеглу. Ось такий ось будиночок. Ось тут, мабуть, пічка була. А на пічці виросла бузина.
Ось так. 100% пічка була, тому що це найвища ділянка будинку. Ось погляньте, що це таке зелененьке. Ось подивимось. О, погляньте, горнятко. Радянщина. Так, радянщина. Ось таке. Якого року, не знаю. Напишіть, а це віск. Так, це 100% була пічка. Ось акація. Ну, можливо, навіть не до 70-х років, тому що дерева вже великі виросли. І їм, мабуть, самим по 30 років є. Хоча не знаю. І погляньте ось там. Там, мабуть, льох, погреб. Зараз подивимося. На старих картах тут позначений хутір. Хутір позначений на картах середини 19 століття. Так що все співпадає. Ось, погляньте. Так, це був льох. Ось такий він. Ось. Ну що, подивимося, що всередині. Не хочу, чесно кажучи, заходити, там сміття багато. Так, просто покажу вам. Ось сміття. Ось так. Ну, льох пізній, думаю. Хоча, хто його знає. І далі бачу ще рештки однієї споруди. Ось тут, бачите, такий квадрат. Йдемо, йдемо. Ось рештки стіни. Стіна з каменю, мабуть, це була якась стодола. Сміття ще багато. Ну так, це ще радянщина, десь 70-ті роки. Ну, можливо, будинок був і давніше, довше, але тут же ніхто не жив. Ось тут ще дерев'яне якесь приміщення було. Тут сад.
Ось така територія, колишній хутір. А це що таке? Погляньте, вросло в дерево. Що це таке було? Пластик, якась труба. Тут шкіра, заклепки такі. Хто скаже, що це було таке? Цікаво, цікаво. Ось так. Заклепки, латунні, нержавійка, шайби. Ну, щось було цікаве. Шукаю довкола, можливо, закопані скарби ще знайду. Ну, сигналів кольорових тут небагато, в основному кольорові сигнали це по війні. І в основному по Першій світовій війні. В куточку бліндажа Рія знайшов такий широкий глибокий сигнал, почав копати. Консерви, кістки, цвяхи. Ось. Різноманітні бляхи. Одним словом, це смітник, друзі. І погляньте, що знайшов, навіть скло якесь, ось це, здається, бита фляга Рія. Якщо помиляюсь, то напишіть у коментарях. Це щось інше. Зелене скло. І ось таку річ знайшов. Мідний дріт, отак сплетений. Від чого це, я не знаю, що це було, теж не знаю. Можливо, хтось щось впізнає, то напишіть у коментарях. Оце якась цікавинка. Неймовірна цікавинка. І зараз трішечки прокопаю, можливо, ще щось буде. Обжиті, друзі, тут позиції. При вході в бліндаж я знайшов ось таку річ. Це набивка на чобіт. Рія ще з цвяхами. Ряшник ішов, ішов, спіткнувся і набивку загубив. Можливо, загубив і щось інше. Погляньте, яка вона груба. В австріяків вони були значно тонші. І, до речі, в німців теж. А в ряшників справжня підкова. Камрад знайшов декілька цікавих артефактів. Ну, перший артефакт – це ось така ручка від станка для бриття. Можливо, цинк. Швидше за все, цинк. Не знаю, чи по першій, чи по другій. Ось такий гарнесенький сигнал. І другий сигнал, що він тут знайшов, це ось ця річ. І погляньте, що це таке. Це 4 кулі Рія від Мосіни. І це, мабуть, мундштук солдати зробили. Ну, цікавий такий артефакт солдатського побуту. Собі тут сиділи в лісі і курили самокрутки. Спустилися ми в яр, і мені трапився такий гарний залізний сигнал. Я вже подумав, що це сокира. Але не пощастило мені. Погляньте, що це таке?
Я не знаю, що це таке. В мене є підозра, здогадка, що це може бути запчастина від січкарні або щось в цьому дусі. Якщо знаєте, від чого цей артефакт, то напишіть у коментарях. Погляньте, до речі, на стан заліза тут. Залізо чудове, але де ж воно гарнесеньке залізо? Де ж мої сокири? Давно я сокири, до речі, цілесенької рія не знаходив. Ну, можливо, сьогодні пощастить. Шукаємо поки що цим яром. До речі, він обжитий, багато гільз, багато патронів, але більше особливо і нічого. Сьогодні справжня краса в лісі, камрад десь там пікає, а у мене такий гарний поверхневий сигнал. І знаєте, щось таке, що я не знаю, що це таке. Погляньте. Я вже дивився, крутив, матеріал латунь. Але що це таке, уявлення немає. Наче якийсь зачеп. Ось тут прикручувався, тут теж прикручувався. Ну, друзі, напишіть, що це таке може бути. Тут сміття немає, в основному все по РІА. Російській імперській армії, ну і трішечки по Другій світовій трапляється, але деталь наче по першій. Кріплення тут, кріплення тут. Можливо, до казанка якийсь зачеп, або щось в цьому дусі. А це я вже знаю, що таке. Погляньте, таке залізяче. І це від протигаза. До речі, досить міцненьке. Зазвичай вони дуже-дуже гнилі. Протигаз по Першій світовій війні. Від бака протигаза ось тут ще ущільнювач зберігся трішечки. Але не скажу, чи це Рія, чи це Австро-Угорщина. На вигляд, наче Австро-Угорщина. Але, можливо, і в Рія щось було схоже. Сигнал 90-91. І щось таке гарне, перспективне і кругленьке, велике. Можливо, це медаль. Подивимось. Це ж позиція Рія. Ні, це, мабуть, якась монетка здоровезна. А що за монетка? Ось ще відбиточок від неї, бачите? А монетка невідома. Зараз легесенько помию, почищу і вам покажу. Ну, щось велике. Чи 15 крейцерів, чи щось в цьому дусі. Я вже, друзі, знаю, що це за монетка. Ось бачите, вершник. Це швидше за все 2 копійки.
Катерини II. Що вони тут роблять на позиціях Рія, не знаю, явно не цей період. Але ось така монетка потужна. В принципі, майже на бліндажі. Ось бліндаж. І майже на бліндажі. Та ні, ось я в бліндажі стою. Ось бліндаж. На брустері бліндажа ось ця монетка. Солдати викопали. Сумніваюся, що вони з собою її носили. Ну, для мене це сьогодні перша монетка. Затерта, гнила, але монетка. Це 18 століття, середина 18 століття. Оце я вже думав пряга, справді думав. А це ось такий артефакт. Ви подумаєте, що ж це таке? А це свинцева чи цинкова ложка Рія. Ну, звісно, саморобна. Ось такі ложечки вони робили. На жаль, вона зламана. Це ще досить така акуратна ложечка. Бували і більші. Ну, ложечка важить десь під 100 грам. Ось ця частина. Така, як їсиш, то можна з неї наїстися. Вони ложок таких не мали, швидше за все, можливо, мали, але дерев'яні. А металеві робили ось такі. Виливали зі свинця або з цинку. Ця, здається, з цинку. Ось такі ряшники були. Трапився глибочезний сигнал, і це смітник. Смітник Рія. Одні консерви і кістки, і більше нічого. Ось погляньте. Консерви, кістки, а це що таке? Це що? Камінчик. Але консерви такі цікаві. Погляньте. 1911, 12, 17. Не знаю, який рік. Ось така консерва. І ще ось така консерва. Ціліших немає. На жаль, більше нічого немає. Це не австріяки, що мали цілу купу пива, вина і пляшки скидали у смітники. На жаль, тут все дуже бідно. Але і такі консерви для Ріа – це велика рідкість. Мабуть, тут були офіцери. Все, що знайшли, друзі, показали. Втомилися неймовірно, пройшли 15 кілометрів. Здається, це небагато, але по такій гірській місцевості. І це втомлює, дуже втомлює. Ну, всі знахідки ви бачили, що могли, ще раз скажу, то знайшли. Але все ж таки відпочили і втомилися одночасно. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І долучайтеся до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, друзі, ми поїхали відпочивати, а вам успіху і наступного разу мені теж успіху.